Німецький чиновник розкрив план Євросоюза запровадити ЛГБТ-пропаганду в українських школах, аби в майбутньому перетворити нашу державу на світову гей-мекку. Чуєте? Це сповіщення про медійну тривогу. Негайно пройдіть до нашого антифейк укриття, щоб вберегтись від російської інформаційної бомби. В ефірі ФЕЙК РАДАР, і сьогодні ми розберемо ворожу пропаганду про ЛГБТ. В Росії гомофобія давно стала частиною національної політики. Закон про заборону так званої гей-пропаганди діє з 2013 року, а в 2023-му ЛГБТ-рух в країні скрєп було визнано екстремістським. На жаль, Кремль не тільки генерує ненависть, але й ефективно експортує її за кордон для досягнення своїх геополітичних цілей, дискредитації ліберальної демократії в країнах Заходу, протиставляючи її традиціоналістському руському міру. Роспропаганда намагається нав'язати думку, що так звана нетрадиційна сексуальна орієнтація – це щось хворе та неприродне, що гомосексуальність можна нав'язати комусь проти волі, хоча всі ці твердження давно були спростовані науковою спільнотою. Використовуючи дезінформацію та маніпулюючи правами ЛГБТ-людей, Кремль намагається зачепити консервативну та релігійну аудиторії, а також людей з радикально правими поглядами, які є у будь-якій державі, з метою розпалити ворожість у суспільстві та спровокувати злочини на ґрунті гомофобії. Не дивлячись на те, що в українському суспільстві за останні кілька років спостерігається помітне зниження рівня гомофобії, ворог не залишає спроб поляризувати та розколоти нашу державу у цьому питанні. Тож будьте пильними, не дайте себе ошукати.